12 січня придбали чергове авто в сонячній Каліфорнії. Цього разу це HYUNDAI VENUE SE комплектації 2021 року. Автомобіль придбаний з мінімальними пошкодженнями. Як ми бачимо, спереду все ціле, з правого боку ціле. Такі автомобілі варто брати кінцевим споживачам, тому що вони хоч і виходять не дуже дешево, але це значно краще, ніж відновлений після більших пошкоджень автомобілів. В даному автомобілі треба замінити задню кришку і поставити бампер. Автомобілем можна пересуватися хоч зараз, авто заводиться і їде. Пробіг автомобіля трошки більше 17 тисяч миль. Таке авто буде хорошою альтернативою покупці нового авто. Так як нове авто таке буде порядку 20 тисяч, з таким авто ви вийдете в 13-13,5 тисяч. А пробіг 17 тисяч – це дуже невеличкий пробіг. Ми бачимо заміна кришки, підсилювач бампера на місці, повішаємо бампер і можна спокійно рухатися. Вся безпека, нагадую, також ціла. Щоб придбати такий автомобіль за ціною 12 тисяч 100, треба зараз на першому етапі оплатити порядку 6 тисяч вартість авто на аукціоні з комісією аукціона. Наступна оплата буде, коли авто прибуде в Клайпеду, це буде ще порядка 1,5 тисячі. І після оплати розмитнення авто прибуває до Львова і ви оплачуєте до кінцевої суми. Кінцева сума 12 тисяч 100, якщо ви придбали його в дорозі. На більше наших пропозицій в нашій спільноті в Вайбері Сергія автохалява.